Я думаю, ви, як і я, неодноразово чули про те, що на криптовалюті можна заробити ну дуже багато грошей, тому весь свій 2024 рік я присвятив тільки їй. Особисто я стейкав різноманітні активи, брав участь в ICO, IDO, крутив тестнет, фармив ретродропи і робив все, що могло хоч трошечки збільшити мій капітал.
Но это не точно. Или точно.
В цьому відео хочу розповісти вам про свої фінансові результати, зробити загальні висновки, чи варто нею займатися, і якщо варто, то що б я порадив би вам у 2025 році. Ну і невеличка ремарка, яку, мабуть, мені варто обов'язково сказати, я не вважаю себе гуру крипти, я не виносив life-change сумки, на які можна прожити все життя, і кожного дня я стараюсь розвиватися і спілкуватися з новими людьми, які допоможуть мені зробити ще більше і більше грошей. Тому все, що ви почуєте в цьому відео, не більше, ніж мій досвід, який я пройшов у 2024 році і намагаюсь транслювати вам. Я пропоную почати з ретродропів. От, я не буду створювати це в форматі якогось топу, да, тобто розповідати, що якийсь проект був там мега хороший, а інший мега поганий. Я просто розповім про те, що вдалося мені залутати, і розповім про приблизні цифри, які вийшли на один аккаунт, для того, щоб ви могли просто перемножити їх самі для себе на ту кількість аккаунтів, яка у вас є зараз, на вашу ферму, і зрозуміти орієнтовну доходність, яку б ви отримали. Ну, перший проект, з якого я хочу почати це відео, це Wormhole. Якщо коротко, то це криптовалютний міст, який зв'язує EVM мережі з Solana і Aptos, і все, що нам потрібно було робити, це переводити кошти з одної мережі в іншу. Цей проект я побачив на Ютубі і зайшов в нього за 2 неділі до снапшоту. Загалом за кожну активну мережу, яку я використовував, давали 1200 токенів, і сумарно мені вдалося назбирати 6000 токенів, які згодом я продав за 10 тисяч доларів. Наступний проект, який я масово відпрацював, став Aevo. Якщо коротко, це був ф'ючерсний DEX, де потрібно було торгувати на ф'ючерсах. Відпрацьовував я його разом з біржею KiloEx, якій я хочу передати величезне вітання, тому що вони до сих пір не вийшли. І тут результати вийшли десь 5-7% на вкладені кошти. Тобто, умовно, якщо ви потратили 100 доларів на комісіях, ви отримали 500-700 доларів, в залежності від того, як ви торгували, в токенах Aevo. Ну і згодом я почав фармити свої перші проекти ліквідністю. Якщо коротко, я відпрацював два проекти, а саме Etherfi і EigenLayer, які покормили дуже смачними base reward ами. EigenLayer приніс мені по 110 токенів на аккаунт, які вдалося продати на суму в 500 доларів з кожного аккаунта, і Etherfi покормив base reward ом в 700 доларів також на аккаунт. Березень 2024 став ну дуже крутим по дохідності. Якщо чесно, в мене було відчуття, що я піймав Бога за бороду і не розумів, чому ніхто не хоче відпрацьовувати ретродропи. Згодом я сам собі зміг дати відповідь на це питання, і зараз про це поговоримо. Наступний проект, який я почав відпрацьовувати, став проект Parcl, і механіка була максимально схожа з проектом Aevo. Ми торгували нерухомістю, я навіть не знаю, як правильно описати те, що ми робили. Давайте буде так. Ми торгували нерухомістю і паралельно можна було стейкати свої активи.
В мене не повернеться язик сказати, що цей проект вийшов ну прям дуже погано, або я відпрацював його в мінус, але це було з розряду потратив кучу грошей, заробив, можливо, 10-15% на цю суму грошей і на цьому все. Хоча мені казало, що в крипті мають бути обов'язково ікси, і коли виходять, роздають ретродропи, то я маю іксувати, іксувати і тільки іксувати. Далі хочу розповісти вам про три дебільних проекти, які я заносив свої кошти. Вибачте за це слово, але по-інакшому я не можу їх назвати, а саме Kinza, Marginfi і Kamino. Якщо чесно, то з цих проєктів вийшов тільки один Kamino, Kinza і Marginfi, як на мене, взагалі ніколи не вийдуть. От. І з Kamino мені вдалося заробити аж цілих, ну, не знаю, можливо, доларів 20-30, стейкаючи свої на той час 5 Solana, які були по курсу, по-моєму, 500 чи 600 доларів. Хоча я і був трішки засмучений, але я побачив реалії ретродропів і зрозумів, що не всі проекти можуть насипати і тим паче іксувати. От тому я зробив ставку на проект Blast, і він досить таки непогано мене покормив. Я знаю, що багато хто не любить Blast, бо багато чекав від нього base reward у, але, як на мене, це той самий проект, який зрівняв шанси як і китів, так і звичайних юзерів отримати гарний ретродроб. По правді кажучи, треба віддати певну долю поваги команді, тому що вони прямо сказали, що не буде ніякого base reward а, і всі догадки про нього були лише в ком'юніті. Якщо чесно, тут немає якихось певних сум, які ви могли б заробити, тому що є кейси, я особисто бачив, де люди виносили з цього проекту по 50, по 100 тисяч доларів, просто фармлячи його 24 на 7. В моєму ж випадку мені вдалося заробити щось около 10 тисяч доларів, тому ставлю цей проект в один із своїх улюблених. Десь в цей час виходить проект Layer Zero, який сильно бриє Руслана, проект zkSync, який бриє всіх своїх юзерів, і проект Drift, який без сліз на очах не вдавалося фармити. Якщо коротко, це також був ф'ючерсний DEX, де потрібно було набивати об'єми, і я прекрасно пам'ятаю, як майже кожну мою плюсову угоду, яку я намагався закрити, тільки через те, що транзакція не могла пройти, мені вдавалося закривати лише в мінус, от, і інколи я ловив ліквідації, знову ж таки через те, що транзакція не хотіла проходити. Але незважаючи на це, з цього проекту вдалося заробити X2 на свої вкладення. Можливо, якби я не продав зараз ці токени, я б зафіксував би 5 іксів, тому що токен Drift досить таки сильно виріс. Но я користуюся стратегією фіксувати прибуток відразу, тому що токен може як сильно вирости, так і вкататись до повного нуля. Тому по цьому проекту я пропоную зафіксувати X2. Також в цей період вийшов проект zeta, з якого я взагалі нічого не заробив. Ми фармили його, мабуть, десь місяця два, і вийшли вони в повний ноль, але згодом через те, що я пожаднічав і токен не хотів продавати відразу, я втратив десь 20% від своїх вкладень. На дворі було літо, і в цей час виходить проект zerolend. Я не можу назвати його досить поганим, тому що вдалося заробити 20-30% просто стейкаючи свої активи, але я не можу назвати його хорошим, тому що вони ввели вестинг на свій токен, який я чекаю до сих пір. Тому вирішите самі, куди записати цей проект. Наступний криптовалютний проект, який я відпрацював, став криптоміст DeBridge. Не знаю, можливо, на FOMO від Wormhole, можливо, віру в проект, я загнав сюди 50 аккаунтів, з яких вдалося зафіксувати 2 ікса.
Я не можу сказати, що цей проект був дуже хороший, тому що дуже багато людей були на ньому побриті і пішли величезні мінуса, але, як то кажуть, плюс є плюс, гріх жалітись. Також варто згадати про рестейк протоколи по типу Renzo, Puffer або Swell. Якщо коротко, ми стейкали свої ефіри і отримали за 2-3 місяці десь 5-10% до депозиту. З одного боку, це непогана дохідність для якоїсь банківської справи або для фондового ринку, тому що ніхто вам не заплатить 10% на ваші кошти за 3 місяці. Але з іншого боку, враховуючи те, що ми працюємо в криптовалюті і будь-який з цих проєктів міг бути взломаний, а кошти втрачені, як на мене, це досить таки смішно тримати свої кошти 3 місяці за 5%. Ну і королем в ретродропах в цьому році, мабуть, став Hyperliquid. Якщо чесно, це був фьючерсний DEX, на який я майже не ставив ставок, тому що він був для мене точно таким самим, як Aevo, як Parcl, який я згадав, як Drift, Zeta і інші фьючерсні DEX, які ми відпрацьовували. Але вони роздали досить таки непогано, мені вдалося витягнути 7 іксів на свої інвестиції, і якби я не продав токени, а захолдив, я б отримав би 70 іксів і, напевно, би пішов би з криптовалюти. Також, на мою думку, варто згадати про проект Xion. Досить таки неоднозначний проект, тому що дуже багатьох людей він побрив, але з моєї ферми в 50 аккаунтів, які я заганяв, пройшов один мейн, плюс потім по форумам пройшло ще декілька аккаунтів, і це принесло мені додаткових декілька тисяч доларів. Ну і лаври почесті також віддаються проекту Movement. Досить цікавий проект, тому що це єдиний проект, в якого було аж так багато квестів, але я особисто бачив скрини, де хлопці з аккаунтів забирали 3, 5, 7 тисяч доларів. У мене результати трохи скромніші, я отримав всього 20 тисяч токенів на свої 200 аккаунтів. Можливо, я не сильно вірив в нього, можливо, просто полінився, але результат зафіксований, маємо, що маємо. Також цікавим напрямком в інвестиціях стали лаунчпули на Bybit. Якщо коротко, то за 2024 рік вдалося отримати понад 120% річних, і в 2025 році це один із найголовніших моїх фокусів. Також я фармив промки на Bybit, які принесли непогані фінансові результати, фармив лаунчпули на OKX, на Binance, на BingX і на BitGet. Це все також приносило непогану суму грошей до мого капітала. Покладу руку на серце і скажу так, як воно є, я не згадував проекти, які роздавали по 10, 20, 30 доларів дропам по типу Layer 3. Я не згадував фантомні дропи, які були від оптимізму, і я не згадував проекти, в яких ваш скіл, ваші навички взагалі ні на що не впливали, а потрібна була удача по типу лаунчпадів на Bybit. Скажу чесно, рік був досить таки важкий, але й дуже цікавим. Я дізнався досить багато нових речей для себе, познайомився з цікавими людьми і зміг заробити великі кошти на криптовалюті. У 2025 році я планую продовжити нею займатися і іксувати свій портфель. Тому, відповідаючи на питання цього відео, чи варто нею займатися, я відповім однозначно так. Я не буду інфоциганити і скажу чесно, що за 2024 рік я заробив понад 50 іксів на свій депозит. Вірити вам це чи ні, діло кожного із вас.
В будь-якому випадку дякую за перегляд цього відео і хочу нагадати про підписку на мій YouTube канал. Давайте доб'ємо 400 підписників, це досить сильно мотивує робити новий контент. Ну і підписуйтесь на мій телеграм-канал, там я розповідаю більше про криптовалюту. До зустрічі в нових відео.